Бабак на дорозі зустрівся нам. Ось лежить собі на дорозі, он побіг. 3 роки тому назад ми були дуже раді, коли у нас на полі поселились байбаки. Вони на обваловці нафтової скважини. Ось, бачите, такий пагорб на полі. Вони тут наробили нір і стали розмножатися. І все було добре, поки їхня колонія не досягла розмірів близько двох десятків. Дорослі байбаки вагою досягають десь до 9 кілограмів. Їдять вони травичку різну і люблять підвищення різні. По-перше, щоб не було вологи весною в норах, а по-друге, що вони стоять на тих підвищеннях, виставляють своїх вартових, які стоять на задніх лапках і спостерігають за хижаками. Бабаки не можуть швидко бігати, тому далеко від нір вони не відходять. Нори риють ось так от по всьому полю, щоб недалеко відходити від нори, і в разі небезпеки хутко ховаються в нору. Ми милувалися цими тваринками, охороняли їх, аж ось на цьому полі посіяли соняшник. Соняшник почав сходити. І вони у нас знищили, не знаю, третину, третю частину чи четверту частину поля. Тому що сонях тільки сходить, і його дуже легко вони знищують. Не дивіться на те, що бабаки завдають шкоди нашому полю, але вони знаходяться під нашою охороною і під охороною закону. Тому не раджу нікому сюди їхати і щось робити цим бабакам. Ось, будь ласка, сидить красавець на пагорбі і дивиться на мене. Підпускаю зовсім близько. І там вони з нірок виглядають. Пробуємо різні методи батога і пряника. Ось понасипали різного зерна, овса, кукурудзи, люцерни накосили, наклали. Будемо годувати так, як кролів годуємо.
Захист від бабаків робимо оце таким макаром. Перешкоду робимо плівкою, кілки забиваємо, пугала будемо робити, щоб вони боялися йти далі. Через оцю дорогу росте в нас ріпак. Вони їдять ріпак дуже гарно. Але ріпаку завдають не такої великої шкоди, як сходам соняшнику. Тому що ріпак має вже велику масу і великої шкоди вони ніяк йому не завдадуть. Ну хай їдять ріпак. Ось покажу зблизька. Тут сонях є, сюди бабаки ще не дійшли. Але далі, о, аж до кінця поля, вже його немає. З'їли геть чисто весь сонях. Поруч з колонією бабаків є зелена трава, є де їм пастися, але вони туди не йдуть. Чому не йдуть? Тому що кущі, дерева, і вони бояться, що там ховаються хижаки, а бабак бігати швидко не вміє. Тому біля цих кущів дерев і соняшок наш ось на місці. Вони його не трогають, бо бояться підходити близько до кущів.